В аптеці. Вам що, молоді люди? Глюконату кальцію дві упаковки. Це все? Активованого вугілля, будь ласка, також дві. Господи, що у вас? Розряд по шашках. Марічка приїхала до села в гості до своєї бабусі пташиного молочка попити. Бабулю, куди у вас тут вночі сходити можна? У відро! Майор тримає промову перед курсантами. Панове курсанти, ви чому восени без головного убору ходите? Потрібно одягати кашкети, а то захворієте менінгітом. Це така страшна хвороба, всього два результати – або помер, або дурень. Отож ми з братом хворіли. Брат помер. Чукча та москаль збирають камінці на березі океану. Раптом бачать, як до них прямує голодний білий ведмідь. Рушниці немає. Чукча достає лижі і починає їх одягати. Москаль каже: напрасно, все равно ти не зможеш біжать быстрее медведя. А мені не треба бігти швидше за ведмедя, мені треба бігти швидше за тебе. Начальник Галицької виправної колонії заходить до кабінету тюремного лікаря та бачить, як той прямо на столі наярює його дружину Нюрку. Дружина схоплюється, поправляючи пальцем труси. Ой, коханий, а що ти хотів? Що я хотів, уже не важливо, але мені цікаво, що ви тут робили? Тюремний лікар, заїкаючись. Ой, а ми це температуру міряємо. Начальник колонії, витягаючи пістолет з кобури. Ну, Петровичу, якщо зараз на твоєму градуснику не виявиться цифр, нарікай на себе.